У Дніпропетровську сьогодні попрощалися з двадцять одним бійцем, що загинули в зоні АТО, і імена яких дотепер залишаються невідомими. Їхні тіла були настільки понівечені в боях, що цих воїнів без спеціального аналізу впізнати просто неможливо. Це можуть бути як військові Збройних сил, так і представники добровольчих батальйонів чи Національної гвардії. Замість рідних в останню путь захисників вітчизни проводжали кілька сотень дніпропетровців. Це найменше, кажуть городяни, що вони могли зробити для загиблих воїнів. Загалом на алеї героїв на міському цвинтарі вже поховано сімдесят чотири невпізнаних бійців. У кожного з них взяли зразки Д Н К. Зараз також збирають зразки в можливих родичів, щоб за результатами молекулярно-генетичної експертизи встановити імена загиблих. Але збігів із тими, хто знайшов останній спочинок у Дніпропетровську, поки що немає.
Это дети наши, как их не провести? Я просто случайно узнала, что ты это самое все дела бросила и приехала сюда. Они за нас умерли. Ну, я с поселка Старобешево Донецкой области. Там такие бои были, что я не могу говорить.
Но нам нужно отдать дань памяти воинам, которые защищают нашу Родину. И мы не можем иначе. Это касается всех нас сейчас.